Гроші є, але чомусь постійно шукають їх в наших з вами кишенях. Сьогодні поговоримо про можливе підвищення вартості проїзду в луцьких тролейбусах. Менше двох тижнів тому в Луцьку здорожчав проїзд в маршрутках з чотирнадцяти до вісімнадцяти гривень. Говорили про це багато, і, зокрема, ми з вами. Але зазвичай одразу після того, як піднімають е, проїзд в маршрутках, через деякий час піднімають проїзд і в тролейбусах. Але чи є в цьому сенс? Спойлер, е, напевно, не дуже багато. Бо ж луцьке підприємство електротранспорту у дві тисячі двадцять четвертому році видало понад дев'ятнадцять мільйонів гривень фінансових позик іншим комунальним структурам, зокрема нашому Луцькспецкомунтрансу. Тобто підприємство працює настільки успішно, що може давати в борг іншим. Ну, то навіщо тоді й тарифи піднімати? Нагадаю, що раніше в місті вже без аргументованих пояснень на десять відсотків зросла вартість вивезення сміття. А тепер готують підняття плати за торгівлю в центральному парку. Складається враження, що в мерії вирішили, оскільки виборів найближчим часом не буде, то можна піднімати ціни, не думаючи про людей. Ну, бо ж війна, все дорожчає, а громадянам якось, е, якось перетерплять. На цьому, зокрема, наголошує представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход. Ну, а додаткову вигоду з цього, звісно, отримує компанія CityCard, яка бере незрозумілу комісію з пасажирів, ну і знову ж таки з перевізників. Зрозуміло, що чим більша вартість проїзду, тим більше комісії вони отримують. І з огляду на це все можна сказати одне. Гроші в комунального підприємства, Луцьке підприємство електротранспорту, яке опікується міськими тролейбусами, є. Питання тільки, чи справді треба шукати їх ще й у кишенях лучан. То що, Максе, є гроші в луцьких тролейбусників чи немає?
Та є, але які ж вони гроші, якщо не пахнуть потом пасажирів?